Окрім килимарства, провідним ремеслом для решетилівчан є вишивка. Вона стала популярною у Решетилівці після скасування кріпацтва в 1861 році. Саме тут зародилася традиція вишивати білими нитками по білій тканині, відома як технологія виконання вишивки білим по білому. І хоча сьогодні ця технологія поширена по всій території України, решетилівська вишивка зберегла свою унікальність.
Вишивка білим по білому поширена по всій території України, тобто кожна область має свою білим по білому. Але решетилівська відрізняється від других регіонів. В створенні орнаменту майстрині використовують від 5 і більше технік вишивки. От як тут в даному випадку. Це обов'язково в орнаменті решетилівських присутня мережка. От такі маленькі оці дирочки – це зерновий вивід, різні види лиштви, вирізування, по краю комірця зубцювання, з'єднуючий шов. Ось тут є і солов'їні вічка. Тобто використання цих технік надає такої ажурності, легкості малюнку і такі багаті, бачите, малюнки. От, і тим і відрізняється від других областей, де в орнаментах використовують дві, ну, три техніки від сили.
Так само, як і килими, кожна вишивка – це унікальний витвір мистецтва. Кожен виріб вражає багатством та красою узорів, а також ювелірністю їх виконання. Решетилівка була і залишається одним з провідних центрів народних промислів України, а історія міста тісно переплітається з майстрами, які в ньому творили, та їхніми виробами.
Бачите, от такий красивий рушник. Це також моя авторська розробка. У 2006 році за серію таких рушників, в мене є ціла серія їх розроблених, я отримала звання заслуженого майстра народної творчості України. Кажуть, що селище Решетилівка заснував козак Решетило. Але ми розказуємо, що цій місцевості, ну, вона була багата майстрами, так, які займалися рукоділлям, і дуже часто в своїх роботах використовували отаку техніку. Ми її називаємо прорізний прутик, тобто решетили тканину. І від способу виконання пішла назва Решетилівка.
Решетилівська вишивка білим по білому є невід'ємною частиною культурного надбання Полтавщини, і в 2017 році її було внесено до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Сьогодні майстри з Всеукраїнського центру вишивки та килимарства відстоюють право вишивки бути внесеною до переліку світової спадщини ЮНЕСКО, аби зберегти багату традицію українського народного мистецтва.